Початок.
Massive bleeding, масивні кровотечі. Це те, з чого варто і потрібно починати, якщо в нас є пораненість кровотечі.
Ага.
Зупиняємо кровотечі, а потім вже йдемо далі.
Все, я вас зрозумів. Ви все зрозуміли. Можете сказати.
Нічого не зрозуміли, але ми ще розкладемо трохи цю інформацію.
Ні, це початок, оце головне. <laughs> Я про це кажу. Можете два слова українцям, побажання і так далі наразі на початку от нашого навчання.
Інформація ніколи не буває зайвою, тим більше така інформація.
Бо вона життєво важлива. Вона не просто для розвитку, для вашого там IQ, вона просто може вирішити в якийсь момент, чи вижив людина, чи вижила, чи не вижила.
В принципі, розвиватися добре, але є певний час і місце. От зараз я так думаю, що час і місце, якщо ще досі ви не пройшли жодного курсу з тактичної медицини, є сенс таки його пройти, тому що ніхто не знає, коли закінчиться ця війна.